В штурмовій групі то я одна. Хлопці там сміються наді мною, помішана на цих там тренуваннях. Декілька днів не стріляла, все, у мене вже депресія.
Вона працює на рівні з нами, десь навіть краще.
Якщо ти дівчина на війні, то все. Ти маєш бути постійно брудна, не мита. Це просто такий стереотип в бойових умовах. Я дуже зібрана. Я не відчувала страху. Хлопці говорять, що, наприклад, там в них є останній патрон для себе, чи зможу я з собою так зробити. Ці відповіді так і не знайшла. Ну, те, що я не здалась до кінця, до останнього, ну, 100%.
Подивіться, хлопці, стаємо на рубіж відкриття вогню. Автомат на запобіжнику. Не забуваємо, що ми дублюємо всі команди, тому що при пострілах ми можемо когось не дочути.
Мене звуть Альона. Саме в штурмовій групі то я одна. Пишаюсь. Наскільки це важко, через що тобі треба пройти, щоб досягнути чогось. До початку <clears throat> повномасштабного вторгнення я працювала кінологом поліції. У мене було 3 службових моїх собаки. Лорд та Ронда це спеціалізувались на пошуку людей по запаховому сліду, але й був по пошуку трупних запахів. Зовсім інший підхід в роботі з ними і зовсім різний темперамент в кожної собаки був, тому мені потрібно було підлаштовуватись під кожну собаку. Але наскільки робота була така заряджена, що мені дуже подобалось, і собаки кайфували. Наш керівник повідомив про те, що відбувається набір в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Якщо чесно, десь тижня-два я думала перед тим, як дійсно сказати всім про своє рішення. Я якраз була тоді на чергуванні, і я так заходжу до кабінету, до начальника, і кажу, що я маю бажання вступити в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Він так дивиться на мене, так щось не поняв. Так і каже, що ти сказала? Я кажу, я хочу йти в «Лють». Каже, так, передзвони батькам і кажи, що ти йдеш. І я от набираю прямо перед ним, включаю на динамік і кажу, що я йду в «Лють». Мама, тато, як почули, що я йду в «Лють», і вони кажуть, так зробіть щось, щоб вона не пройшла цей конкурс, відбір. Ну, вони категорично проти були, і до останнього не підтримали. І всі сприйняли так неоднозначно. Я якось себе відчувала, що я щось недостатньо роблю в цей момент, тому що у нас зараз війна, треба якось докладати більше зусиль. Я на той момент відчувала, що я маю взяти до рук зброю. Найбільше мені, мабуть, запам'яталось, коли ми були якраз під час патрулювання, і ми побачили, так військовий сидить, а він був по лікоть без руки.
То він каже, що придивився собі такий протез, що тепер, як він буде стріляти, у нього навіть палець не дрон. Тобто людина, типу, хоче далі продовжувати воювати, ну як це може не мотивувати? І тому я вирішила, що да, треба щось змінювати.
Хлопці, а вам як працювати з дівчиною? Бо є такий, ну, в народі стереотип, що, ну, дівчині на війні не місце, особливо, якщо йдеться про бойову посаду.
Пантера, ну, влилась в нашу сім'ю, я не знаю, як. Ну, як своя. Коли якась критична ситуація, бойові дії, то <laughs> там прокидається пантера, і це вже просто, ну, там страха зовсім нема. Вона працює на рівні з нами, десь навіть краще.
А хто придумав позивний "Пантера"?
Насправді я сама собі його дала. Почала думати, о, поліцейська, я дуже сильно там хотіла в розвідку, о, розвідка, і тут вже я бачу, потягнулись там позивні. Я така думаю, ой, ні, треба швидше самі <laughs> дати якісь позивни, бо зараз мені придумають. Я хочу, щоб дійсно всі бачили мою роботу, що я тут чи зайшла там тихо, чи була швидка, витривала, спритна, розумна. Якщо є завдання, то незалежно від того, чи ти жінка, чи чоловік, ти маєш його виконувати, бо це завдання.